Всім привіт, друзі! З вами я, Sh0kerix, і сьогодні в нас на обзорі, ви вже могли б помітити, це танк Leopard один, танк десятого рівня, нація Німеччина. Ну, це я говорю для тих, хто, можливо, не знає. Отож, перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати для вас, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайк цьому відео, написали якийсь коментар, якусь критику, можливо, я все прийму і буду вам вдячний за це. Отож, давайте почнемо ми з обладнання. Ставлю я на нього стабілізатор, досил і вентиль. Це сама оптимальна збірка. По суті, ви можете поставити таку збірку, не паритись, нічого не міняти. Другу збірочку я поставив з досилом, вентилем і, звичайно, що оптика. Чому оптика? Того, що коли ви попадаєте на якусь відкриту карту, де немає ЛТшки, вам оптимально поставити оптику. Тому що у вас обзор на хвилиночку з оптикою п'ятсот тридцять сім метрів. Це дуже круто, це багато. Другу збірку, можливо, хтось з нею не погодиться, можливо, хтось скаже, приціл постав і так далі. Ні, я покатав з оптикою, це набагато краще, ніж той же самий приціл. Пересвічуєте СТ, можете стояти світити, тяжів тим більше і так далі. Тобто, другу збірку можете ставити іншу, першу збірку поставити отаку, вона саме оптимальна, це, як, як то кажуть, золота середина по обладнанні на цей танк. От, давайте пробіжимося швиденько по модернізації. Перша модернізація, я взяв мінус п'ятдесят відсотків від штрафу за пошкоджені боєукладку та двигун і мінус двадцять відсотків від штрафу, від штрафу та розкиду пошкодженої гармати. Це оптимальна модернізація, хочете ставте, хочете ні, але вона дуже крута. Друга модернізація, звичайно, що на приціл від розміру кола зведення, мінус два відсотки. П'ята модернізація – це налаштування турбонагнітача. Можна ставити ці модернізації, можна не ставити. Я поставив, в принципі, стало краще. Понятно, що мінус три від скритності, але все одно працюєте в більшості від кімпи. От, передостання модернізація я взяв від мінус, мінус три відсотка від часу заряджання, тому що хочу покращити Д П М. Да, на п'ять відсотків більше коло, але ви компенсуєте цією модернізацією, от, плюс е, трофейну вентиляцію, якщо у вас трофейна є. Далі, останню модернізацію я не вибирав і вам не раджу вибирати. Тут ви отримуєте плюс п'ять відсотків до потужності двигуна, але втрачаєте від швидкості зведення п'ять відсотків. А тут, дивіться, п'ять відсотків до швидкості зведення, знову мінус п'ять відсотків потужності двигуна. Тобто останню модернізацію я би вам не радив взагалі е, брати. На рахунок е, перків. Перки ви можете подивитись в постіку в моєму телеграм-каналі. Зараз я вам покажу швиденько. Якщо я в відео не закріплю перки, тобто так, ви можете зайти в телеграм. Зараз вам показую швиденько. Зайшли ми в телеграм. Назва мого телеграм-каналу Sh0kerix TikTok. Можливо, потім зміню TikTok на щось інше. От.
Минуле відео гайд був про суперконя, ви можете побачити от постік, заходите в коментарі, дивитесь. Перки для суперконкерор. Це ремки, братство і інші перки, які важливі. Далі збірки. Це перша збірка, дві збірки обладнання для суперконкерор. Це перша збірка, це друга збірка. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете дивитись от, якось в такому плані. Можливо, я закріплю, можливо, ні, як по часу я побачу. От, е, тепер ми розберемо е, Т Т Х танку самого, так? Тобто Т Т Х. В нього середня альфа чотириста двадцять, доволі хороша. От, е, пробиває голдовий підкалібр триста двадцять три, це не багато і це не мало. По суті, це якраз золота середина по пробиттю. Звичайний підкалібр пробиває двісті сімдесят вісім, це дуже хороше пробиття для базового е, підкалібра. Тобто можна в деяких моментах просто звичайно грати на звичайних підкалібрах, не голдових. І увага! Голдовий підкалібр летить зі швидкістю тисяча шістсот тринадцять метрів за секунду. Чи це багато? Це дуже багато. Комфортність стрільби просто на високому рівні. Звичайний підкалібр летить трошки повільніше, але все одно він дуже швидкий. От, заряджання гармати у мене шість сімдесят дев'ять, це за рахунок модернізації, якої ми вибирали. Тобто, да, пам'ятаємо. Кути вертикальної наводки мінус дев'ять. Тобто вони комфортні, не скажу, що вони імбові, вони дуже хороші. Час зведення один сорок вісім. Комфортне зведення, питань нема. Розкид на сто метрів нуль двадцять шість. Танчик доволі точний і непогано попадає. Середній Д П М за хвилину три сімсот двадцять. От, е, якщо ми подивимося на модельку танка, на три де-модельку танка, по суті там нема що дивитися, але все ж таки я вам її покажу. Так, це ми закриваємо, відкриваємо модельку і дивимося. Оце щось таке червоненьке, да? Ага, а ні, то сто тридцять сім міліметрів, він не танкує. Тобто В Л Д, Н Л Д, башня, знаєте, що, чи він може тільки танкунути? Цією частиною маски. Там, зараз я знайду, двісті двадцять п'ять, там двісті сорок три. Тобто маска інколи може щось відбити. От, двісті тридцять сім, там внизу сто сорок шість, там сто шістдесят, тобто ця частина маски, можливо, щось танкує. Підставлятись на ньому не варто, тому що він впітує фугаси як губка воду. Я думаю, ви зрозумієте, коли на ньому пограєте певний час. А так, в принципі, танк дуже крутий і комфортний. А зараз ми переходимо до мого показового бою і всім гарного перегляду. І так, переходимо ми до бою. Кинув нас на карту промзони, не дуже її люблю. Вона складно грається, особливо на таких танках, як Leopard. Leopard грається доволі складно, доволі складно. Плюси танка. Які плюси танка? Він швидкий, він низенький, в нього ідеальна пушка, ідеальна стаба, особливо ідеальна точність і швидкість польоту снаряда. Танк не підходить не всім, особливо новачкам. Його старайтесь не качати як перший С Т, С Т, тому що він дуже скілозавісимий, якщо можна так виразитись.
От, які мінуси танка? Мінус – це один дуже великий, який вказує на те, що в нас просто немає броні. Абсолютно в танка вона відсутня, певна броня є там в частині маски, от, але хто ж буде стріляти в маску, да? Хто ж буде в неї стріляти? Тут засвідчено Є Б Р, до речі. В танка дуже крутий обзор, по плюсам я сказав, він низенький, динамічний, точний, швидкий, е- доволі зрячий, да? У нього обзор дуже крутий. Мінуси — це все ж таки, єдиний мінус — це мінус броні, тобто відсутність її повністю не дозволяє нам грати агресивно, приходиться стояти, от як я зараз, ви бачите, стою, просто в кімпі. Чому потрібно на ньому так грати? Тому що одна помилка якась так, дає вам ПТ якась, не дай Бог, стріляє по вам Ф В сорок нуль п'ять, тобто бабаха, вас просто може за шот і лопнути. Тобто приходиться от такі простріли шукати, от зараз як я по ЄБРу знайшов і так далі. От, пробувати стріляти з кімпи завжди, кататись на другій, третій лінії, інколи, інколи можна грати на першій лінії, тобто прям десь в зарубі, але це дуже рідко і це по ситуації. На Леопарді потрібно дуже сильно відчувати бій, дуже сильно дивитись міні-карту, тому що на танку потрібно переїжджати постійно, не можна на ньому стояти до кінця бою, як роблять більшість гравців, граючи на цьому танку. Танк доволі комфортний в плані стрільби, я повторююсь, він попадає, ну, чуть не з автоприціла, от, чуть не з автоприціла, тому що, якщо ми подивимося, голдовий підкалібр летить зі швидкістю тисяча шістсот тринадцять метрів за секунду, це дуже швидко, швидше, по-моєму, тільки в К дев'яносто один за стежок, так? От, і базовий підкалібр у нас летить тисяча чотириста вісімдесят метрів за секунду. Це доволі швидко, тому е, на випередження стріляти сильно не потрібно. Снаряд долітає просто е, миттєво до цілі, і цим самим ви більше будете попадати, чим на інших якихось танках. От в цьому бою я більше стояв на кімпі, тобто просто стріляв через кущики, так, вицілював там оці слабкі зони танків через кущики, і, по суті, я тут нічого не міг зробити інакше, тому що танк, по-перше, картонний, як я вже казав, і він особо, <laughs> так скажемо, нічого не танкуне. Пробивають вісімки, дев'ятки, я вже мовчу про десяті рівні. От, тут я бачу, що місто починає зливати і перетягуюсь на правий фланг, тому що тяжики в нас, так скажем, зіграли дуже погано в цьому бою. От, ви по статистиці це все побачите. А тут я роблю небезпечний маневр, який <laughs> краще вам не повторювати, треба повністю відчувати танк, ситуацію і так далі. Поки йдеться перестрілка, хочу нагадати, що У мене на YouTube каналі регулярно е, йдуть стріми. От, стрімлю я о десятій ранку чи об одинадцятій, і другий стрім, це вечірній стрім, він зазвичай десь о вісімнадцятій нуль нуль. От, тобто підписуйтесь на канал, ставте лайкосик цьому відео, якийсь коментар напишіть, от, якщо вам не тяжко і не складно буде, так. От, і актуальний розклад по стрімам, і відео, так, тобто гайди, там певні розбори, це все в моєму телеграм-каналі, посиланнячко буде внизу під відео. Отож, закидуємо язі ми два шота, за рахунок точності ми це можемо робити. Віджимаємо ягу, віджимаємо в плані того, що ми її зацілюємо, і вона, по суті, нічого не може зробити. Так, зелень нас просто не пропушити, місто ми теж не можемо пропушити. Вбиваємо тут ягу, вона помиляється, робить мінус танк, і тут бачимо, що Чифтейн їде, перекатує в іншу сторону, ми йому також даємо шот. Оця точність Леопарда, вона настільки комфортна, коли ви граєте, що вам хочеться на ньому грати все більше, більше, більше. От, якщо цей танк дати м, гравцю, який грає на там, дві тисячі на десятках, він на ньому особо більше й не видасть. Чому? Тому що танк дуже складний в плані реалізації. На більшості на ньому потрібно грати м, на голді і з кімпи. Чого на голді? Тому що базовий пробиває непогано, але інколи його недостатньо. Чого недостатньо? Тому що ви стріляєте завжди з кімпи. А як ви знаєте, під калібр з дистанцією він втрачає бронепробиття. Тут я помиляюсь, мені дає шістдесят Т П. Тут я хочу достріляти, і мені ще дає Чифтейн. От, і в мене лишається всього шістсот дев'яносто хп. Тобто два шоти я получив, хп нема. От два шоти я получив, один на сімсот, один на чотириста, хп вже нема в танка. Я вирішую стягнутись на кімпу, тому що бій вже залитий. Нічого ми зробити не можемо, місто пропушити ми не можемо, зелень пропушити ми не можемо. Що лишається правильно? Від'їжджати на кімпу. Таких боїв у вас буде немало, я вам відразу кажу, вам постійно треба щось буде відкімпити. От, тут Чифтейн пробує його добити, і його хтось інший добиває. Не знаю, чи я би його пробив. От, скоріше за все би так, але кінь робить це е, раніше за нас. Вирішив я тут встати прямо в кімпі до кінця бою, тому що нічого зробити, по суті, я на танку не можу. Танк кемперний, танк е, постійно десь в спині, завжди ви будете грати, ну, завжди позаду, так? Але на ньому треба постійно переїжджати. Тобто будуть такі ситуації, де ви можете лишитись, от як зараз, от я буду тут вже до кінця бою стояти. А є такі ситуації, на яких вам треба переїхати то з фланга на фланг і так далі. Тобто застоюватись на місці не треба, бо так грають більше, більше, більша частина гравців на цьому танку, і вони його не можуть реалізувати, розумієте, не можуть. Тобто на танку потрібно відчувати гру і завжди читати міні-карту, читати і тим більше на неї дивитись, тобто розуміти, що відбувається в бою, по бою і так далі. Тут же в нас місто повністю вмирає, вмирає остання сімка.
Пробую я пробити два шість вісім, в мене підкалібри, вони, так скажемо, рикошетні. От, на них тяжко там прям такі шоти давати, в такі наклони броні. Тут світиться із чотири, пробуємо від кущика йому давати. З каточком ми йому даємо, добре. Тут я вам спойлер зроблю, що перемоги вже не буде. Перемоги вже не буде, просто я дострілюю урон. І зараз ви побачите, як я його дострілюю. Тобто ви стоїте в кущиках, виїжджаєте біля куста, щоб підсвітити щось, так? І коли ви стріляєте, в момент вистрілу ви повинні завжди відкатувати, тому що за світ ви лопатесь. Тобто це не дев'ятсот сьомий чи не чотириста тридцятий, що щось тапконе, так? Дуже рідко Леопард щось тапкує. Тут ми добиваємо четверку, напевно. Так, зараз ми її так досвітили. Добиваємося четвертого. По два шістдесят вісім дуже тяжко стріляти. Або стріляєш в ЛД йому, або в ЛД, або стріляєш е, в башенку. Дивіться, тут в борт вийшло дати. От зараз він буде ниряти. Майже попав, до речі. Так, і тут в ен ел де десь закидуємо чи в борт. Точно я не знаю. Бачимо шістдесят Т П, шістдесят Т П проблеми, тому що йому стріляти або в ен ел де, в ен ел де, або там є зверху в ел де лючок механіка водія, можна туди стріляти. Ну, тут ми закидуємо шот. Ну, от такий геймплей Леопарда. Тобто стоїте в кімпі, не завжди, потрібно інколи переїжджати, тобто по ситуації. Тут я вже свічусь і вирішую фугасом, дивіться, фугасом, фугасом, просто в башню. Добиваємо фугасом. От хочу ще раз нагадати, що дуже прошу вас поставити лайкосик відео, цьому відео, написати якийсь коментар, позитивний чи негативний, сподобалось вам, не сподобалось. О, тут даємо йому лючок, і в кінці відео будуть певні відео на екрані, тобто по закінченню відео. І якщо хочете, можете туди, можете туди переходити, дивитись мої інші відео і, і кайфувати.